Окупованим Крим ми вже визнали. У нас є статус, це тимчасово окуповані території, як Крим, так і Донецьк, Луганськ. Ми не визнаємо суверенітету Російської Федерації над цими територіями, і це навіть не в повноваженнях президента України, ані парламенту. Ну, змінювати цей статус на визнання юридичне, оскільки зміна конституційного ладу належить виключно громадянам України і має бути всеукраїнський референдум для того, щоб змінювати якісь там українські кордони. А при цьому 80% українців, згідно з опитуванням громадської думки Центру Разумкова, проти того, щоб в обмін на так званий мир ми фактично визнали юридично ті території Російської Федерації. Тому, в принципі, скажімо так, це не залежить від президента, хоча він постійно повторює, що не буде такої ситуації, коли Україна юридично визнає Крим російським. І, власне, ось останній час його інтерв'ю, здається, Wall Street Journal і викликало таку, ну, скажімо, нервову реакцію Трампа, який сказав, що він уже, ну, скажімо так, розочарувався і що Зеленський не хоче миру і так далі. Чому Трамп так каже? Ну, він протирічить собі, ну, знаєте, 5 разів на день. Це просто його такий стиль, я б сказав би, це час постправди і, скажімо так, постправди найголовніше, да, тобто така характеристика. І тому він може казати що завгодно і змінювати свою позицію. То він критикує Україну, потім легесенько критикує Путіна чи Російську Федерацію, і потім знов-таки тисне на Україну. Тому я б не звертав увагу на те, що він незадоволений Путіним. Як я сказав, він скажімо так, дуже сильно зацікавлений у відновленні добрих відносин з Російською Федерацією, і Путін як рольова модель йому дуже подобається. Щодо Російської Федерації, ну, буквально вчора було інтерв'ю американському каналу міністра закордонних справ Сергія Лаврова, де той сказав, ну, по-перше, що у них є вимоги до безумовного припинення вогню, а ця вимога ключова, щоб Захід перестав надавати нам безпекову допомогу. І зрозуміло, що для нас це абсолютно не є прийнятним, а найголовніше, яке ж це безумовне і всеосяжне припинення вогню, коли є вже вимоги, це по-перше, а по-друге, Росія погоджується виключно на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі і по військовим діям в Чорному морі. Другий момент, фактично, Лавров відкинув ідею, що Запорізька атомна електростанція має бути передана під контроль американців. Ну і в тому документі, який ми бачили, його оприлюднив Reuters, що американці будуть контролювати атомну електростанцію, але вона буде давати енергетику як на вільну територію України, так і на тимчасово окуповані Російською Федерацією території. Тобто він відкинув цей план, який буцімто погодили.